Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути коротеньке відео завдання підготовки НМТ до 2023 році, варіант 15, номер 5. Потрібно вказати, скільки коренів має дане рівняння. Модуль х квадрат мінус 3х плюс 2 дорівнює 2. Пам'ятаємо всі, що модуль у нас, скажімо так, функція, яка позбуває значення, від'ємні значення. Тобто наше рівняння умовно розкладеться на два елементи. Коли підмодульний вираз дорівнює 2, тобто маємо х квадраті відняти 3х плюс 2 дорівнює 2. Та другий випадок, коли підмодульний вираз дорівнює мінус 2, тому що мінус 2 по модулю також 2. Тобто х квадрат мінус 3х плюс 2 дорівнює мінус 2. Отже, отримали ось таких два випадки, два рівняння. Розв'язуємо 2, перекидаємо сюди, отримуємо х квадраті відняти 3х, тут буде 2 мінус 2, тобто 0, у нас дорівнює 0. Отримали неповне квадратне рівняння, х виносимо за дужки, в дужках отримуємо х відняти 3 дорівнює 0. Тобто у нас тут має два рівняння, х1 дорівнює 0, х2 дорівнює 3. В цьому випадку 2. Розглядаємо наступний випадок. Так само мінус 2 перекидаємо сюди. Отримуємо х квадраті відняти 3х додати 4 дорівнює 0. Щоб з'ясувати, яка кількість коренів даного рівняння, дискримінант. Мінус 3 в квадраті 9, відняти 4 помножити на 1 і помножити на 4 – це 16. Тобто мінус 7. Це менше за 0, значить тут жодного кореня. Наша задача полягала в тому вказати кількість коренів даного рівняння. В першому випадку отримали 2, в другому отримали жодного. Значить, загальна відповідь 2 корені. Отже, така відповідь Б. Дякую за увагу.